Верховна Рада на засіданні третього липня внесла зміни до Податкового кодексу до статті сто шістдесят шостої. Зокрема, надано податкову знижку на дошкільну освіту дітей. Відтепер суму коштів, сплачених платником податку на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної та вищої освіти для компенсації вартості здобуття відповідної освіти такого платника податку або члена його сім'ї першого ступеня споріднення за результатами року буде надаватися податкова знижка. Вартість отримання такої освіти членами сім'ї платника податку першого ступеня споріднення не може перевищувати в розрахунку на календарний рік п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року. Нагадаємо, щороку до тридцятого квітня українці зобов'язані подавати декларації про майновий стан і доходи, якщо отримали доходи не від податкових агентів. До таких доходів відносяться, зокрема, доходи від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, успадкування майна не від членів сім'ї першого та другого ступеню споріднення, при нотаріальному оформленні спадщини, за якими не було сплачено податок на доходи фізичних осіб та військовий збір та інше.